Доброї ночі. 9 травня 2025 року, Букійма, Рівненська область, Україна. Кажуть, ранок починається з кави, а тим, хто займається виноградарством або ж іншим сільськогосподарським, ранок починається з диміння. І починається в 3 часа ночі. Всім бажаю врятувати свій урожай. Гарної днини. П'ята ранку. Сонце майже зійшло. Надиміли знатно. Це один з методів, точніше один єдиний метод, який я використовую при зворотніх весняних приморозках. Ось. Максимально стараюся розставити відра, набиті соломою. У них стара деревина, яка тліє, дає багато диму. Ось, але сьогодні не вистачило, тому що почали палити в третій. Ось, то використовував сухі дрова. По периметру розставили, і тоді не переживаю за вітри, з якої сторони, тобто охопить з двох сторін, навіть якщо буде вітер справа, зліва, точніше, ну, з сходу, заходу, з півдня чи півдня, з півдня чи півночі. От, і догоряє. Ось ось має зійти сонце. От. Зазвичай палю до, ну, чергую, ношу, підкладаю дрова до 5 ранку. Вже на цьому етапі залишаю. Від себе зробив все, що міг. І, як то кажуть, для очистки совісті. Гарного всім дня!